Дорогі друзі, і глядачі, і ті, хто перший раз завітав на мій канал, і ті, хто постійно зі мною, рада вітати вас на розкладі. І так, повстати з попелу. Сьогодні буду дивитись таку тему. Ця тема надзвичайно важлива, тому що зараз відбуваються події в світі такі, що ми до них не готові. І дуже багато хто з нас переживає нелегкий час, непростий час. Але треба йти далі. Головне – це не здатися. І тому повстати з попелу дуже важливо. Навіть якщо ви згоріли дотла, треба знайти в собі сили жити далі. І я сьогоднішнім розкладом хочу показати, дорогі глядачі, ті сторони, яких ви не бачите, для того, щоб ви подолали свої перешкоди, свої випробування, для того, щоб ви подолали важкий період, пройшли оцей такий непростий життєвий шлях. І так, давайте дивитися. Коротко про головне. Я сьогодні обрала колоду протилежностей. Вона дуже чітко покаже, що відбувається, на що звернути увагу. І так, що відбувається у вас зараз? Десятка кубків перевернута. Так, чому важливо не здатися? Оці дві карти наступні покажуть нам, чому важливо не здаватися. Як розгортатимуться події далі. І на кінець нові ви. Тому що всі випробування, які ви долаєте, приходять не просто так. Дорогі друзі, ну що я хочу сказати? Десятка кубків, і бачите тут самі, вона у нас в перевернутому стані. А це говорить про те, що дійсно у вас зараз немає ніяких емоцій, у вас немає життєвих сил. Ви просто розбиті. І що би не наливали вам люди, оточуючі, ваші друзі, можливо, ваші рідні, ну ті, хто поруч біля вас, нічого не залишається в цих кубках, тому що вони, бачите, вони розбиті. У вас розбита душа, у вас розбите серце, і всі ці емоції, вони просто витікають. Я е, довго думала над тим, як правильно подати інформацію, взагалі яку тему відкрити, тому що насправді, е, коли є ось така десятка кубків, е, це небезпечний стан для людини, тому що вже нічого не радує і ніхто не може врятувати, ніхто не може склеїти. Можливо, нема тієї людини вже, яка би склеїла. І тут настає дуже великий такий глибокий відчай.
Дорогі друзі, зараз далі ми все подивимось, я вам все розкажу, але хочу сказати, що м, насправді ви дуже сильні, і те, що ви в житті проходите, не може хтось інший подолати. Тому що десятка кубків – це карта, коли от просто відвертаються всі, коли ви залишаєтеся в дуже такій глибокій самотності, коли вас ніхто не чує, не розуміє, не підтримує. І зараз ви знаходитесь на такому етапі. Ви не даремно завітали на розклад, тому що сьогодні ви отримуєте підказки, підтримку від вищих сил. Я просто передаю вам інформацію. Це дуже важливо. Не здайтеся, повстаньте з попілу. Все налагодиться. Ви прийшли не просто так. Навіть якщо від вас забирають людей, близьких, рідних, коханих, ви прийшли на цю землю не просто так. І зараз ми будемо розбиратися, що ж буде далі. Тому я бажаю вам зцілюватись, я бажаю вам все ж таки наповнюватись, тому що ось цей стан, він небезпечний, а я вас закликаю до того, щоб ви повстали з попелу, для того, щоб ви зцілювалися. Якщо дивитися далі, тут у нас четвірка пентаклів, вона у нас в правильному положенні, і карта четвірка пентаклів, вона дуже часто показує фінансовий стан, вона показує стабільність фінансову, стабільна робота, можливо, якийсь прихід фінансів, або взагалі, коли ви собі раніше відкладали і зараз можете не працювати. Тут ніби все добре, але от емоції розбиті просто до кінця. Людина з монеткою в руках, але з такими нещасними почуттями і відчуттями, з такими розбитими кубками, що просто не склеїти. Ось це те, що я бачу зараз. Хочу сказати, що четвірка пентаклів насправді дає поштовх в майбутнє, тому що це стабільність, це такі кошти, за які можна відчувати себе в житті інакше, щось придбати, щось побудувати і щось навіть продати і залишитися при грошах довгий час. Тому важливо для вас почути цю інформацію. Можливо, це буде переключати ваші емоції на щось інше. Так, чому важливо не здатися? Мені здається, це найважливіші карти в розкладі, оці дві. Чому важливо не здатися? Я бачу тут трійку пентаклів перевернуту і бачу двійку кубків перевернуту. І зараз здається, що життя зупинилося. Розклад говорить про те, що, можливо, ви втратили коханих людей, близьких людей, дуже важливих в житті, можливо, це навіть вірних друзів. І зараз ви не знаєте, чим дійсно себе склеїти. Але е, треба йти далі, знаєте чому? Тому що ви ще комусь треба. Так як ви трималися за когось, так хтось тримається за вас.
Двійка кубків, вона якраз і показує, що, ви знаєте, в житті нам завжди потрібна підтримка. Одиниці людей можуть жити самостійно, можуть самостійно щось робити, приймати правильні рішення, не потребувати любові, підтримки – це одиниці. Але зазвичай ми всі потребуємо плеча, підтримки, допомоги, поради. Просто хочемо, щоб нас хтось похвалив, пожалів, пригорнув, насварив навіть. І ось двійка кубків, вона показує мені в цьому розкладі, що хтось за вас тримається і комусь ви дуже сильно ще треба на цій землі. І ви маєте все це подолати, тому що не можна здаватися. От знаєте, я ж кажу, ці дві карти, вони надзвичайно важливі. Чому м- важливо не здатись? От послухайте, чому важливо не здатись? Тому що за вас ще хтось тримається. І не можна зробити тій людині так само боляче, як зараз боляче вам. Тому тримайтеся до останнього, все воно буде змінюватись. Якщо я дивлюся далі в розклад, і карти, вони от просто таку показують інформацію, така сильна енергія, як розгортатимуться події далі. І подивіться, що тут відбувається. Шістка мечів – це карта, яка показує, що нарешті рушає з місця. От знаєте, стояло довгий час, ці емоції у вас не перетравлювались, відпустити ви не можете, якийсь образ, якась біль. І тут все якось воно, знаєте, вже помалесенько починає від вас відступати. Ваші емоції приходять в порядок. Так, можливо, старе життя залишається позаду, і воно вже не буде таким, як було. І шкода тих років, шкода втраченого часу, шкода спілкування, у кого як програється, тому що розклад загальний, але людина іде. І навіть якщо зараз тут опущена голова, навіть якщо поки що е, не можна зібратися з думками, не можна поставити для себе якісь нові цілі, важливо розуміти те, що, подивіться, людина іде що з сірого, розбитого, куди? Куди? В зелене і в щось світле, гарне. Людина іде далі. Для чогось. Я бачу великі гори, а гори – це завжди якісь наші далекі мрії. Е, і е, тут ще буде попереду все. А зараз просто треба пройти цей етап. Не здавайтеся, повставайте з попілу. Це дуже важливо, тому що ми не маємо права вирішувати, жити нам чи ні. Ми маємо проходити випробування, які нам ставлять вищі сили. Тому що ми не просто так на цій землі. У кожного з нас є своя маленька місія. Кожен з нас щось виконує. Тому тільки вперед.
Зараз здається все таким сірим, незрозумілим, але це тільки зараз. Далі буде ситуація вияснюватись, тому що, бачите, нарешті все зрушає з місця. І пам'ятайте, що за вас хтось тримається. Пам'ятайте, що фінансово ви також ще багато чого можете дати для рідних, для близьких, взагалі для цього світу навіть. Тому ось чому варто не здаватись. І нові ви, коротко про вас. Я бачу, тут у нас іде король мечів, далі король пентаклів і п'ятірка мечів. Що мені говорять ці карти? Король мечів, карта в прямому положенні, а це означає, що ви, бачите, тримаєте мечі в двох руках, ви готові відбиватись, боронитись, захищати. Ви настільки сильні, що ви навіть просто своїм прикладом, просто тим, що ви є, просто тим, що ви живете далі, можете багато кого навчити не здаватися, багато кого навчити боротися, тому що ви дійсно втілюєте силу, відвагу. І е, ваш е, оцей життєвий досвід, він е, дійсно на вас дуже сильно вплинув через ці кубки. Але насправді тут виробився дуже сильний характер, характер е, лідера, воїна, людини, яка буде до останнього битися за своє. До людини, яка, можливо, закриє своє серце назавжди, але яка ніколи не буде здаватися. І повірте, що ви будете дійсно прикладом для інших. Якщо дивитися на карту Король Пентаклів, це у нас, бачите, я, я витягнула е, три карти для того, щоб побачити більш повну картину, для чого вам перероджуватись, для чого вам повстати, що це вам дасть. Я дивлюся на ці пентаклі, і я розумію, що насправді король пентаклів – це карта, яка показує, що ви ніколи не будете бідними, і ви насправді можете дуже багато чого зробити ще для себе, зробити для своїх рідних і близьких, і для світу в цілому. Тому зараз ви, як ніколи, потрібні комусь в цьому житті. Як ніколи, от почуйте просто. І нові ви зможете дати набагато більше для близьких, набагато більше для рідних. Є лише один момент, тому що карта перевернута, і це означає, що деколи людина втрачає повністю сенс, вона заробляє, в неї все добре, але вона не розуміє вже, для чого їй все це. Тому тут, звісно, можна ще дуже багато про що говорити, але я не буду вдаватися в такі подробиці. Важливо зрозуміти, що ви комусь потрібні і насправді ви можете дати ще багато чого. Ну і п'ятірка мечів – це знову ж таки карта воїна. Тут у нас уже жінка зображена.
Така, знаєте, тендітна, ніжна, чарівна, маленька, сама в полі жінка-воїн, жінка незламна. І дуже важливо, що жінка, яка готова завжди тримати меча, тобто завжди постояти за себе. Ось такі нові ви. Ви будете надзвичайно сильними, ви весь цей період подолаєте, тому що у вас є заради кого жити, у вас є люди, яким ви дуже сильно потрібні на цій землі. І навіть якщо ви втратили тих, хто був дуже сильно потрібний вам, просто пройдіть цей етап. Є речі і ситуації, які ми змінити не можемо. Є моменти, які треба просто пережити. Я вам бажаю всього хорошого. Надзвичайно потужний розклад сьогодні був. Напишіть мені в коментарях, як він відіграється у вас. Для мене це дуже важливо, тому що тема, самі розумієте, непроста. Всього вам хорошого. Поставайте з попілу, живіть далі. Все буде добре. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!